Зовнішній вигляд ліфтів у нашому місті, звичайно, не радує, адже переважно вони брудні, обмальовані та з різними наклейками. Проте найбільша проблема для мешканців – це те, що вони несправні.
Як не відкривається, йдемо пішки. З дитиною в садочок також пішки.
Тобто дуже часто він так ламається?
Отакий ліфт. Ну, визиваємо майже, майже завжди.
Ламається.
Часто?
Ламається. Ну, я не знаю, як наскільки часто, але є що дні, що він не працює.
Він ламається раз в день по-любому. І, ну, жах просто, нема більше що сказати.
Основна причина того, що ліфти несправні, це їх вік, адже в більшості будинків підйомникам далеко за двадцять років. Ось це машинне відділення ліфта одного із багатоквартирних будинків нашого міста. Як бачимо, обладнання все іржаве та старе, але, власне, від цього механізму і працює підйомник.
Це станція, яка здійснює управління. Ці всі, звичайно, механізми застаріли. Я не фахівець по ліфтах, щоб розказати там досконало, але якщо ламається якась тут маленька запчастина, ліфт працювати не буде. Це відповідає і за кнопку виклику, викликів або кнопку наказів. Може якась деталька відпаятися і ви не викличете ліфта.
Про те, що у нашому місті велика кількість несправних і старих ліфтів, підтверджують і фахівці.
Якщо взяти на початок року, то таких ліфтів, які відпрацювали нормативний термін служби, а це двадцять п'ять років, у нас було чотириста п'ятдесят шість ліфтів, це в Ж К Г, і п'ятдесят вісім ліфтів О С Б Б. Так? Ну, звичайно, ця кількість ліфтів росте. І росте вона, будемо говорити, досить таки інтенсивно, тому що е, е, значить, в дві тисячі сімнадцятому році їх буде вже практично понад вісімдесят відсотків.
На жаль, багато будинків навіть не мають змогу провести експертне обстеження ліфтів, адже для цього потрібні кошти. Наразі місто готове допомогти у співфінансуванні для перевірки підйомників будинкам, які не визначилися з управителем. В свою чергу Рада голів О С Б Б також просить допомоги.
Рада голів О С Б Б просимо депутатів і міського голову допомогти провести експертне обстеження всіх ліфтів при передачі в О С Б Б. Власне, О С Б Б не може їх прийняти, бо ліфт з закінченим терміном експлуатації. Якщо, наприклад, О С Б Б Київська сорок чотири Рівне зареєструвалося і почало свою діяльність першого вересня, а ліфти термін експлуатації закінчений п'ятнадцятого квітня п'ятнадцятого року. Тобто із першого січня шістнадцятого року вони вже не мають права їздити.
Галина Похильчук зазначає, для того, аби провести експертне обстеження, потрібно близько чотирьох тисяч гривень на перевірку одного ліфта. А щоб зробити капітальний ремонт чи придбати взагалі новий підйомник, необхідно до ста тисяч гривень. Сума чималенька, тому коли будуть відремонтовані і хоча б перевірені всі підйомники, невідомо. А поки рівняни чекатимуть, залишається сподіватися на якість ще радянських ліфтів. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин.